Стосунках для нас саме головне. Мене звати Володимир, хто бачить мене вперше, я психолог, мені 51 рік. З дружиною своєю я живу вже 30 років, з однією. Аналізуючи пройдений шлях, я знаю точно, що саме головне – це повага. Це основа цієї любові, на засадах якої будується це сумісне життя. Що ж таке повага? Давайте трішечки я вам скажу, що таке повага. Тому що розуміти, що має бути повага, але повага проявляється в стосунках. І яким чином вона проявляється в стосунках? В першу чергу для мене повага – це любити себе. Повага до партнера – це любити себе. Чому це так? Тому що коли ми не маємо цієї любові до себе, коли ми є у стані дитини, яка потребує цю любов, для дитини потрібно інші люди, які будуть їй підтверджувати, хто вона є. І коли всередині людина не має цієї любові, вона має пустоту, вона в будь-якому випадку буде вимагати від партнера, що він цю пустоту їй закрив. Тому повага до партнера – це зайнятися своїм життям, навчитися любити себе для того, щоб ми в стосунках давали, були даючими людьми, які дають те, що мають. Любов маєш, даєш цю любов в стосунках. Тому першим пунктом для мене повага до партнера є проявом любові до себе. Другий пункт – це бути в гарному фізичному стані. От я бачу таких людей, які, наприклад, жіночка, іде така красуня, вона така витончена, знаєте, вона працює над собою, її тіло є провідник енергії, в неї немає блоків, страхів, образ, така красуня. А поруч чоловік може бути таким співним таким брюхом, який може там в автомобіль не влазити. Це є прояв неповаги до свого партнера. Мені пофіг, як я там виглядаю поруч з тобою, ти маєш мене таким, який я є, сприймати. Це є неповага. Так вона працює і в іншому стані. Чоловік може бути все нормально, а жінка може, знаєте, розклеїтись, не займатися своєю талією, фігурою, тобто наплівательськи до цього відноситись, і це є неповага до свого партнера. І третій пункт – це є повага в першу чергу до себе. Для того, щоб поважати свого партнера, в першу чергу треба навчитися поважати себе. Яким чином це відбувається? Що таке поважати себе? Це в першу чергу поважати свій вибір. 30 років тому я свою дружину завів в РАЦС. Я дав слово, що я зроблю все для того, щоб ти була щасливою. Я дав слово, що в радості і в горі я буду поруч з тобою. Будь-яка буде ситуація, буду поруч з тобою. Так от, поважати свого партнера – це в першу чергу навчитися поважати себе, навчитися поважати слово.
Це відноситься не тільки до чоловіків, але й до жінок. Жінка також давала слово бути з цим чоловіком. Вона також виходила заміж за найкращого чоловіка. Але потім щось таке трапляється в житті, де люди не хочуть бачити, не хочуть поважати свій вибір, коли вони народжували дітей від цього партнера, коли вони виходили заміж, коли все нібито було все добре, а потім щось трапилося, і ця людина найгірша в світі. Це є неповага до себе, неповага до свого вибору. Я кажу, що завжди випадковості в нашому житті не буває. І коли до нас приходить той чи інший партнер, це вибір нашої душі. Ми маємо навчитися чути себе, поважати себе. Тому, любі мої хороші, навчіться в першу чергу в стосунках проявляти свою повагу. Через роботу над собою іде повага до свого партнера. І коли ви будете працювати завжди над цим, коли ви будете покращувати завжди себе, розуміти і бачити, і поважати свого партнера, як той вибір, який ви робили, в вашому житті все буде добре, чудово. Я не кажу, що буде все так безоблачно і класно. Ні, ви завжди будете проходити певні періоди трансформації, кризи в вашому житті обов'язково будуть, але ви будете рухатись, ви будете рухатися разом. І коли я сьогодні дивлюся з дружиною 30 років, я розумію, блін, були такі моменти, коли ми могли розбігтися, були. Але оця повага, вона допомогла нам рухатись далі. І сьогодні ми вже в тому стані, де ми вже отримуємо результати тих років, які ми вкладали в ці стосунки. Оце іде вже любов, кохання є. Це не те, що зароджується на початку певні емоції, як сигнал того, що з цією людиною ти маєш пізнати кохання. Кохання приходить пізніше. Ти починаєш вкладатися, вкладатися, вкладатися в цих стосунках, ти починаєш виростати, вчитися бути дорослими людьми, вчитися бути чоловіком та жінкою. І тоді лише приходить кохання як результат того, що ви вклали в ці стосунки. Будьте здорові та щасливі, а кому потрібна допомога, мене як психолога, я працюю як з парами, так і з окремими людьми. Записуйтесь на консультацію, ще я даю таку послугу 15 хвилин роботи зі мною безкоштовно. Тобто перша консультація, вона безкоштовна, пробна, для того, щоб ви відчули мене, я почув ваш запит і відповів на всі ваші питання. Хто готовий, пишете мені, домовляємось про час, який підходить і мені, і вам, і зустрічаємось. Будьте обов'язково щасливі в стосунках, і не тільки в стосунках. Бо коли ми є нещасними, ми зраджуємо себе, зраджуємо свою природу, зраджуємо свою особистість і зраджуємо свою душу. Не потрібно цього робити.